Глибинна практика інтеграції енергій порталу 999 від богині Маат. Посвята у коди істини, справедливості та гармонії. Через богиню Маат та енергії Єгипетського пантеону 1. Намір: сядь у спокійному місці, запали синю або білу свічку, постав поруч зображення Маат чи символ пера істини. Закрий очі та скажи: я відкриваю своє серце для прийняття кодів порталу 999. Я дозволяю істині, справедливості та божественній гармонії увійти в усі сфери мого життя. Я готовий інтегрувати нові потоки світла і стати провідником космічного порядку. 2. Підготовка тіла та енергетичного поля. 1. Дихання Маат, 9 циклів, вдих, уяви, як золотий промінь порталу входить через твою маківку. Видих, розчиняєш страхи, сумніви, хаос, старі прив'язаності. 2. Відчуй, як твоє тіло стає легшим, ніби зникає гравітація. 3. Навколо тебе формуються крила Маат із синьо-золотого світла. 3. Вхід у енергію порталу 999. Уяви перед собою портал, утворений трьома золотими дев'ятками. Навколо нього сяють символи давньоєгипетських ієрогліфів. Кожна дев'ятка – це хвиля активації, перша 9 – завершення старих кармічних контрактів. Друга 9 – очищення пам'яті душі. Третя 9 – підняття частоти та інтеграція нових кодів світла. 4. Послання від богині Маат. Закрий очі, поклади руки на серце і слухай ці слова як звернення до тебе, зірочка, дитя зірок, сьогодні ти входиш у час рівноваги. Я, Маат, хранителька істини, і я прийшла, щоб нагадати тобі, ким ти є, світло і тінь танцюють у тобі як одне. Немає добра без зла, немає правди без досвіду. Я кладу твоє серце на терези істини. Все, що є важким, відпускається. Все, що не належить тобі, розчиняється у вогні порталу 999. Прийми нові коди світла, вони відроджують тебе. Пам'ятай, ти – творець власної реальності, ти – віддзеркалення космічного порядку, ти – закон гармонії, що ходить землею. Відкрий крила. Настав час повернення до себе, зірочка, відчуй, як ці слова активують у твоєму серці золотий символ пера Маат. Це перо тепер у твоєму енергетичному полі й нагадуватиме про істину твоєї душі. 5. Активація крил Маат. Візуалізуй два величні крила за своїми плечима. Вдих, крила розкриваються, наповнюючись фіолетовим полум'ям трансформації. Видих, хвиля світла розходиться від тебе в усі світи. Повторюй 9 разів: я є істина. Я є гармонія. Я є світло, що інтегрує коди 999. 6. Закріплення практики. 1. Поклади руки на серце. 2. Подякуй Маат, єгипетському пантеону та своєму вищому я. 3. Відчуй спокій, легкість і простір у собі. 4. Після практики запиши в щоденник усе, що відчув, образи, емоції, послання.
7. Числові коди для інтеграції. 999 – портал переходу, закриття старих циклів. 13. Число Маат, закон балансу і правди. 1111 – єднання з вищим я та джерелом світла. 888 – енергія достатку, космічної підтримки та стабільності.